Вітаю вас, люди вільного світу! Ви на каналі Let's Go, і сьогодні мова піде про дуже незвичну, як для України, локацію. В чому її унікальність? По-перше, це перший приватний замок на території України. По-друге, тут знаходиться єдиний в світі музей домашніх ікон. По-третє, тут першою була створена папірня, що виробляла папір для Православної церкви України, а саме для Києво-Печерської лаври. Це місце також оповите безліччю романтичних легенд. Знайомтесь, ми в замку Радомисль.
Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. 1, 2, 3, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain. Just don't let the memories fade. We know we are lost, in love with the lust, but heart trumps the mind, so we'll win anyway.
Але перед тим, як ми перейдемо до огляду цієї локації, я вперше на своєму каналі запускаю збір для хлопців, що зараз боронять нашу державу зі зброєю в руках. Мова йде про 12-ту бригаду Національної гвардії України. Зараз їм потрібен дрон DJI Mavic 3E вартістю 150 тисяч гривень. В описі до цього відео ви знайдете реквізити банки, що була створена саме для цього збору. Хлопці будуть вдячні будь-якій сумі. Разом з тим, за кожний лайк, що буде поставлений до 31 липня 2023 року, я окремо додам по 10 гривень на цей збір. Тримаємо стрій разом! Замок Радомисль на сьогоднішній день складається з готелю, в якому ми поселились, і огляд якого плануємо вам показати, папірні, в якій плануємо пройти майстер-клас із виготовлення паперу, музею домашніх ікон, концертної або камінної зали, ландшафтного парку, що включає в себе два водоспади і два острови, пам'ятника на воді засновнику цієї папірні, архімандриту Києво-Печерської лаври Єлісею Плотинецькому.
Замок Радомисль знаходиться в місті Радомишль, що на Житомирщині. Від Києва це всього 110 кілометрів або 1,5 години на автівці. Погуляти територією замку, відчути старовинну атмосферу цього місця, повечеряти в камінній залі або навіть поселитись в готелі, що знаходиться в башті замку. Ось, власне, чому обов'язково варто сюди завітати. Давайте трохи поговоримо про історію цієї локації. Вона справді вражає. В 1612 році на цьому місці монахи Києво-Печерської лаври збудували папірню. Засновником папірні був Єлисей Плетенецький. Папір річкою сплавляли прямо до Києво-Печерської лаври по річкам Мийка, Тетерів та Дніпро. На початку 18 століття папірня занепадає. В 1902 році будівлю відбудували з червоної цегли, і вона стала млином. Останню партію борошна тут виготовили в 1989 році. А потім майже 20 років локація перетворювалась на велике сміттєзвалище. Але в 2007 році трапилось диво. Реставрацією замку зайнялась Ольга Богомолець. Реставрація тривала 4 роки. За цей час було вивезено 60 тонн сміття, а територію перетворили на ландшафтний парк. Ремонт споруди був особливо тяжким, оскільки відбувався згідно зі стародавніми будівельними технологіями. Також була добудована 35-метрова вежа, яка зараз є перлиною замку. Замок Радомисль є частиною загальноєвропейського культурного проекту Via Regia. Via Regia – це назва найстарішого та найдовшого сухопутного зв'язку між Східною та Західною Європою, який називається Королівський шлях. Його довжина складає 4500 кілометрів. Він існує вже понад 2000 років і поєднує 8 держав. Свій шлях він починає в місті Київ та закінчує в маленькому іспанському містечку Сантьяго де Компостелла. В 2009 році поблизу будівлі млина був встановлений на течії річки Мики пам'ятник засновникові Радомишльської папірні Єлисею Плетенецькому. Це перший в Україні пам'ятник цьому видатному церковному діячеві і перший пам'ятник людині на водній поверхні. З 17 століттям пов'язують одну з найромантичніших легенд замку. Приблизно 400 років тому чернець папірні полюбив пристрасно одну молоду дівчину. Але, на жаль, його кохання не було взаємним. Пригнічений горем, чернець висловлював свої почуття на папері, писав романтичні вірші. Але одного разу про це дізнались інші ченці і змусили закоханого залишити паперову справу, адже він на священному папері Радомишля наважився писати про кохання.
Кажуть, що чернець пішов у похід проти татар, де і загинув. Але його душа назавжди залишилась тут, у Радомишлі. Цю легенду ми сьогодні і перевіримо, так як ночуємо в готелі всередині замку. І вночі обов'язково підемо на пошуки, тому ні в якому разі не перемикайтесь. На сьогоднішній день замок повністю з усіх сторін оточений водою та має два природні водоспади. На території замку знаходиться безліч старовинних скульптур, що надають цьому місцю середньовічної магії та шарму. А тепер давайте поговоримо про музеї замку. Перший із них – це музей домашніх ікон. Він є єдиним в своєму роді як на території України, так і в усьому світі. На сьогоднішній день фонд налічує вже більше 5000 експонатів, зібраних з усіх куточків нашої країни. Коли Ольга Богомолець шукала прихисток для своєї колекції, власне тоді їй і спала на думку історія з відбудовою цієї локації. Першу ікону вона придбала на одному з блошиних ринків Києва у далекому 1997 році. Всі ікони поділені по регіонам, які вони представляють. І кожен регіон має свій унікальний стиль. Більшість ікон розташована в залі музею, але окрім того, вони зустрінуть вас всюди по замку, починаючи від входу та закінчуючи вежею замку. Окрім цього, в замку є ще музей старожитностей. Тут є і сімейні скрині, і домашнє начиння, такі як праски, прядини, водонепроникні плетені посудини. Тут є велика колекція рушників, дитячих гойдалок та безліч інших домашніх знарядь минулого. Як я і говорив раніше, ми зняли номер в готелі, що розташований прямо всередині замку. Готельні номери знаходяться на території вежі. До речі, тільки гості готелю мають право безкоштовно підніматися на вежу, аби насолодитися мальовничими краєвидами та подзвонити в дзвін на найвищій точці замку. Вартість номеру складає 3400 гривень на добу, якщо сплачувати завчасно та без права повернення коштів.
Наш готельний номер називався Лізбет або Елізабет. Номер виконаний під старовинний стиль самого замку. Відверто кажучи, незрозуміло, чи зроблені ці меблі під давнину, чи є надбанням минулого. В номері також є ікони, старі мапи, є відсил до історії минулих поколінь. Ліжко з балдахіном, а як інакше в такій ситуації. Гостям тут люб'язно залишають графіни з водою. З вікна номеру відкривається вид на річку Мийка. Прямо під нами знаходиться один із водоспадів. При відкритому вікні його чудово чутно. Ідеально допомагає заснути вночі. Санвузол, на щастя, під давнину робити не стали, тому тут все більш-менш стандартно. Загалом номер дуже затишний та атмосферний. Ще однією перевагою оренди номеру є те, що ввечері, коли територія замку зачиняється, ви залишаєтесь тут наодинці з історією. Тут можна відчути себе заміжним вельможею, наприклад, 18 сторіччя. Окремо хочу поговорити про харчування у замку. По-перше, тут є літня тераса, де вам запропонують страви на різний смак. До речі, сніданок входить у вартість проживання, що є ще однією додатковою плюшкою. А от вечерю я вам рекомендую замовити саме в камінну залу замку. Нам пощастило, тому що в цей день відпочиваючих більше не було і все було виключно для нас. Трохи розкажу вам про саму камінну залу. Камінна або Михайлівська зала розрахована на 150 місць. У залі розташований великий камін зі скульптурою Архангела Михаїла, звідси й дві назви. Висота стін сягає 6 метрів. Акустика зали відповідає кращим стандартам європейських сцен, що підтверджено відповідними тестуваннями фахівцями. Концертна зала «Радомисль» – єдиний у світі зал із живим джерелом. Вода потрапляє до зали через тріщини в скельній породі. Друзі, нам насправді дуже пощастило, тому що сьогодні в замку Радомисль в готелі відпочиваємо виключно ми. І зараз 9 година вечора, і тут навколо більше взагалі нікого немає, навіть персоналу. Тобто фактично весь замок, вся територія ландшафтного парку, водоспади, острови належать виключно нам. Але сьогодні вночі ми ще хочемо перевірити, чи дійсно в цьому замку живе привид. Тому, будь ласка, не перемикайтесь з цього каналу.
Друзі, ми зараз посеред нічного замку в повній темряві спробуємо знайти саме того привида. Нам трохи лячно, але заради наших глядачів ми готові піти на все. Говорять, що він блукає темними коридорами і навіть спіральними сходами. Коротше, легенда виявилась правдивою. І посеред темного замку, в суцільній темряві, ми все ж таки його знайшли. Друзі, на початку відео ми з вами говорили про те, що історія цієї локації починалася саме з папірні. А тому ми просто не мали права зранку наступного дня не записатись на персональний майстер-клас по виготовленню радомисльського паперу. Вартість майстер-класу складає 250 гривень на особу. Папірня знаходиться ось в такому тунелі, в якому показана інсталяція плавзасобів, на яких, власне, цей папір в 17 сторіччі транспортувався до Києво-Печерської лаври. Ну а зараз ідемо на навчання. Так.
І тепер отак занурюємо її. І підняли вверх і тримаєте. Не туди, не сюди, не скидаєте. Робиться так матове воно.
Угу.
Потім чуть на бок, щоб ще вода збігла до мене. І так, не, сюди, сюди, сюди. І так ми легенько все притискаємо. Все, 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 забирайте.
Отак, да?
Все, на місце.
На місце.
Все. Далі, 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 далі.
Є.
Ще, ще, ще далі.
Ага.
Все, закриваємо.
Є.
Далі. Тянем, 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 ще, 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 ще. Все. Так, тяніть, тяніть. А, ні, це затягнув в обратку.
<laughs> Бо я вам зараз затягну.
О.
Все, протягуйте.
Все.
Кладіть. Піднімайте.
Піднімаю.
І отуди кладіть. Піднімаємо вверх. Вверх, вверх, вверх.
Так, вверх піднімаю.
Да.
А, воно як хитро.
О, все, до мене. Сюди, віршик.
Так, до вас.
Так.
Отак?
Да. Все. І ще раз. Все.
Угу.
Це ми ставимо, бо щоб просто, бо як давить прес, тоді вони аж папір дуже вигинає його.
А, ну да.
Відкриваємо.
В одну сторону.
Так.
Угу.
Все, потягнули вверх.
Чого взагалі ось ця суміш, пульпа? З чого воно складається, да?
Що пульпа робиться? Льон, ну, коноплі по-старому, льон, коноплі, крапива, шелуха цибулі, чеснику і біла глина. Це колись по-старому було.
Угу. Це літери, які ми набивали текст раніше, да?
Ні, це плакатні, це, бачите, це великі, великі літери, плакатні. А коли, ну, вони були меншими, навіть менші, ніж оцих.
Ага.
А потім вже, ну, колись перші були дерев'яні.
Нашу коротку, але дуже насичену подорож до замку Радомисль ми закінчуємо на замковій вежі під великим дзвоном. Для гостей готелю вхід на замкову вежу абсолютно безкоштовний. З цієї вежі відкриваються неймовірні краєвиди на річку Мика, місто Радомишль та природу навкруги. На цьому я буду завершувати відеоогляд замку Радомисль, але перед тим поділюсь своїми враженнями. Насправді локація дуже крута, як на мене, але недооцінена, тому що туристів тут небагато. Це хороший приклад того, як туристична та культурна галузь можуть розвиватись в приватному секторі економіки. Ще 20 років тому це було закинуте сміттєзвалище, а сьогодні це справжній старовинний замок з прекрасним ландшафтним парком навкруги. Ідеально все ж таки приїжджати сюди з бронюванням номеру у готелі, аби в повній мірі проникнутися атмосферою. Тут проводять урочисті події, весілля.
Це місце для ідеального романтичного вікенду. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт цієї локації. І перед тим, як я завершу, ще раз хочу нагадати про збір, який ми проводимо для 12-ї бригади Національної гвардії України. Банка збору в описі до цього відео. І не забувайте ставити лайки, бо кожен із них буде конвертовано в додаткові 10 гривень для наших хлопців. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube. До зустрічі на каналі Let's Go!